Кавомолка Quamar була благополучно відновлена, е, почищена та налаштована помол і дозу. Е, Власник попросив на одинарну порцію поставити дев'ять-десять грам, на подвійну порцію поставити сімнадцять грам. Власне, зараз вам продемонструю. Вагу вже старирований на вагу. Одинарна порція десять грам. Подвійна порція сімнадцять і два грама. Напрочуд чудово налаштована. Все ідеально. Кого цікавить ремонт, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки. Я читаю всі коментарі і буду вам вельми вдячний.